Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Наша тема – слова назви предметів, звук У та літера У. І розпочинаємо наше заняття з мовленнєвої гімнастики.
Приготувались? Будемо повторювати слова та робити рухи за текстом. Столярики молодці, тешуть столики й стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-тук-туки, чик-тук-туки, в нас до праці здібні руки. А тепер, діти, я пропоную назвати словом зображення, визначити звук, що повторюється у кожному слові. Розглянемо зображення. На малюнку ми бачимо кавун, курка, клоун, кенгуру, папуга, муха. Який звук повторюється? Правильно, звук У. У всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо звук У. Звук У голосний, позначається червоним кружечком, а вимовляється він вільним видихом повітря через рот. Звук У позначається літерами. Ось розглянемо велика літера У та маленька літера У. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схоже на рогатку. А тепер давайте згадаємо, які слова починаються на звук У. Повторюйте зі мною.
Буква У. Звук У. У. Удав. У. Усмішка. У. Учитель. У. Учень. У. Україна. У. Устілки. У. Узвар.
А зараз пограємо в дидактичну гру «Знайди місце звука в слові», яка допоможе розвинути фонематичний слух, пам'ять та увагу. Вам потрібно розглянути картинку, сказати, хто зображений, назвати слово та визначити, де знаходиться звук У. Готові? Кого ми бачимо? Це удав. Давайте разом скажемо це слово. Удав. Як ви гадаєте, де знаходиться звук У? На початку слова, посередині чи в кінці? Так, на початку слова. А це хто? Це какаду. Давайте разом скажемо це слово. Какаду. Де знаходиться звук У? Правильно, в кінці. А це що зображено? Так, цибуля. Давайте разом скажемо це слово. Цибуля. Де знаходиться звук У? Молодці! Посередині слова. Які ви розумнички, впоралися із таким складним завданням. Все робили ви старанно і активні були всі. Працювали ви немарно, отже, просто молодці! На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!